Прогноз погоди в Україні на вихідні 5-6 жовтня. На вихідних очікується переважно тепла погода на правобережжі з короткочасними дощами. Завдяки активному перенесенню повітряних мас з півдня в нашій країні продовжиться період аномально теплої погоди, особливо на лівобережжі та у південно-східній частині. Циклонічна діяльність переважатиме у західних областях України, а також місцями у північних та південних регіонах. Тут очікується дощова погода з туманами та більш низьким температурним фоном. У західних областях вночі очікується невеликий дощ, місцями туман. Вдень пройдуть короткочасні дощі, місцями з грозами. Вітер вночі змінних напрямків, вдень північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 8-13, вдень плюс 11-16. У північних областях протягом доби очікуються невеликі, подекуди помірні дощі, можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень плюс 16-21. У центральних областях мінлива хмарність без істотних опадів. Лише вдень на заході Черкащини пройдуть дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень плюс 22-27. У південних областях очікується тепла та сонячна погода без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень плюс 23-28. І в східних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 22-27. В неділю 6 жовтня в західних областях вночі пройдуть помірні, подекуди сильні дощі, можливі локальні грози. Вдень місцями очікується невеликий дощ, місцями спостерігатимуться тумани. Вітер переважно північний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 10-15. У північних областях впродовж доби пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. Лише у Сумській області без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень плюс 21-26. В центральних областях хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вдень у Черкаській та Кіровоградській областях пройдуть дощі, подекуди з грозами. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень плюс 22-27. У південній частині країни та в Криму очікується мінлива хмарність, на Одещині та Миколаївщині вранці та вдень пройдуть дощі, часом з грозами. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень плюс 21-26, в Криму до плюс 28.
На сході України збережеться по-літньому тепла та сонячна погода без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9-14, вдень плюс 24-29.